І ви знаєте, те, що ми вже з вами говорили, що творчість – це тоді, коли в тебе є друзі. Друзі, з якими можна поговорити, друзі, яких можна дослухатися, а ще насправді друзі справжні, яким можна першим показати те, що ти написав. І ми дуже раді, що сьогодні нас прийшли теж підтримати і привітати цікаві письменники, цікава літстудія, да, на чолі з пані Мариною Мусієнко. От, і ми дуже раді, що Музлітр сьогодні з нами, тому що ділитися цими людьми завжди приємно. От, ну, я думаю, що вони нам теж щось скажуть, а потім ми вже оголосимо стартову гру.
Дякую. Всім добрий день. Ми раді вас вітати. На сьогодні ой, ну, нас багато. На жаль, на роботі, але вони зараз з нами мислами і душею. Ми з Машенькою Гончар, я думаю, що всі знають цю людину, бо нам пощастило, коли ми були на книжковому арсеналі в Києві, і я Маші сказала: "Маша, цю історію буду розказувати всім". Ми стояли в метро Арсенальне. Стояв чоловік, ну, десь такого віку, як я. І він просто дивився і пожирав її, ну, очима. Розумієте? Я думаю, ну, звичайно, стою я і стоїть Маша, хто гарніше? Звичайно, Маша. Ні-ні-ні. Людей було дуже багато. Ну, метро Арсенальне, ви все розумієте.
Так, це центр.
Коли ми зайшли вже в потяг, в вагон, я дивлюсь, що він іде за нами. Думаю, щось зараз буде. І коли він підійшов до нас, він сказав: "Вибачте, будь ласка, ви Марія Гончар?" І Маша сказала: "Так". Він їй поцілував руку і сказав: "То, що ви робите, то, що ви пропагандуєте українську літературу, класику, сучасну поезію, це невероятно. В Маші дуже багато підписчиків, але коли це Київ, розумієте, це я ще опускаю, поки ми ходили по арсеналу, скільки людей з нею спілкувалися, бо вона дуже багато людей спілкується з ними онлайн, а так ми побачили цих людей. Я дуже вдячна нашій бібліотеці Тетяні Іванівні за те, що вона так нас, ви знаєте, ми такі безхозні, у нас нема приміщення.
Ми ходимо по всьому нашому місту, починає з Торби, потім Брежнєв, потім Артхаус, потім Бітлз. Ну, бібліотека з нами завжди. І Тетяна Івановна за любой кипиш, тому що вона знає, що ми чуть-чуть такі не зовсім зручні в нашому місті, бо я можу собі, ну, я вже доросла жінка, я можу щось собі таке дозволити. І в газеті навіть мене написали, що я дітей розвращаю дорослих. І нас сьогодні тут двоє, ну, і я хочу сказати, Маша, ми настільки довго друг друга знаємо, що коли мій син вчився в гімназії, то Маша вже виступала перед дітьми в гімназії. Зараз моєму сину 34 роки, розумієте, так? І потім у нас ця дружба, ми все бачили, як це літературне об'єднання, як воно крокує, як ростуть діти в цьому об'єднанні. І ми теж ростемо, ми ніде ми не зареєстровані, але нам теж в цьому році вже так чуть-чуть, мабуть, 17 років, тобто ми теж вже дорослі. І ми хотіли б вас привітати. Самого вам найкращого, натхнення, радощів. Звичайно, головна наша мрія всіх і кожного. Ми лягаємо і просипаємось тільки з одної мрії, якщо спимо. За перемогу. І вперед до перемоги, і слава Україні!
Буквально два слова. Дякую за всі теплі слова, дякую за те, що ви такі в нас є, Євгенія, Марія і всі учасниці. У нас тут невеличкий дарунок до вас. Перше, це, знаєте, як в музиці є перша скрипка, то у нас дуже складно з першою скрипкою, у нас будуть дві перші прекрасні скрипочки. Так, а ще, окрім цього, у нас є така книжечка, тут декілька книжок, і одна з них називається «Шалені авторки». То от в хорошому сенсі шалені авторки Марія, Євгенія і всі дотичні, це якраз про вас. Так. Спасибі, вітаємо щиро і зичимо, звісно, успіхів. Також класика, звісно, як же ж без Вінграновського, тому що так.
Так.
І там пару смаколиків. Ну, це вже <laughs> без цього ніяк.
А ти щось прочитаєш, тому що Марія якраз от аудіоформату, той, про який ми говоримо, і це дуже круто, що це робить. Дякую.
Я зараз просто не в самому своєму кращому стані, але я точно...
Але з тебе буде.
Ми тебе чекаємо. Обов'язково, так. Ви знаєте, що я завжди за захист. Єдине, що я скажу, що ще раз я зичу вам наснаги, і ви у нас шалені, прекрасні і молодці.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Ми вас теж без подарунків не відпускаємо.
Так, підзаряджайтеся, підзаряджайтеся нашою творчістю, нашою енергією. Так, от. І ви знаєте, дійсно дуже приємно, коли ти не один.